Чи третій образ на бал збираю, чи просто вирішила повийобуватись. У будь-якому випадку я ще жодного разу не стилізувала цю спідницю, і її час прийшов. А щоб її вдягти, мені треба принаймні два підюбники, аби спідниця тримала форму, а я не виглядала як вішалка. Точніше, тремпіль. Гріх забувати, звідки твої корені. Образ буде з дуже яскравим акцентом на червоний. Давно мріяла про таку криваву блузу і ніде не могла знайти щось схоже. Благо, рандомні секонди просто існують. Ці рукава, ці рюші. Ну що за розкіш місцевого розливу? Ще трошки, і я увірую, що я місцевий вампір. Сьогодні not aesthetic vibe, бо сів телефон, сів зворотній екран, йобнувся софтбокс, пошабашило фонове світло і збилися усі налаштування.
Але я щаслива.
Прийшла черга безпосередньо самої спіднички. Корсетик, звісно, мені сюди знадобиться, красивенький, з візерунками, які так гарно блікують від світла. Трошки магії корсетної шнуровочки, і він ідеально на мені сидить. Може треба, може й не треба, але я додам пояс зі срібною бляшкою, як застібки на корсеті. Ну і щось мені бракує на шиї, додам об'ємну підвіску. В принципі, вона виглядає красиво лише на закритому одязі. А, точно, у мене ж закритий. Тішуся, любуюся вампірським вайбом і завершую образ, звісно ж, теплою мантією. Зима як ніяк. У мене все. Па-па!